Через це поле видно, що їй вона є більша, є менша, є повідходила, є не повідходила. Але вже вся фактично вся зелененька і вирівнювався масів. Бо тут так 4 метри <clears throat> через усе поле була жовта полоса. І, чесно кажучи, думав, що вона просто вигорить і все. Нічого там не буде. Але вона видержала. Це конські дози. Просто це наскільки потужна рослина і хоче жити, щоб вона такі сумасшедші норми витримала. <clears throat> Тому що працювали тут максимальними нормами і по ґрунтовому, і по страховому. Хороша, потужна соя.